Добрий день, діти! Сьогодні ми дізнаємося і поговоримо про водойми та їх мешканців. Ну, дітки, сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Відгадайте загадку, дізнайтеся, про що будемо сьогодні говорити. У морях і річках живе, але часто по небу літає. А як набридне їй літати, на землю знову осідає. Що це? Правильно, це вода. Дітки, скажіть, а кому потрібна вода? Вода потрібна рослинам. Вода потрібна тваринам. І, звичайно, вода потрібна людям. Правильно. Дітки, скажіть, а що може робити вода? Вода може шуміти. Вода може бігти. Вода може текти, а може капати. Скажіть, а якого кольору вода? Вона прозора, у неї немає кольору. Дітки, давайте з вами розглянемо макет нашої планети Земля, який називається глобус. Вода на глобусі позначена синім кольором. Скажіть, чи багато води на нашій планеті? Води більше, ніж суші. Вірно. А які бувають водойоми? Це озеро, це річка, а це море, або може ще бути океан.
А хто мешкає в річках та озерах? А ну-ка, спробуйте відгадати. Жива у воді вона, зловиш, витягнеш її, помре вона тоді. Або така, крила є, та не літає, очі є, та не блимає, ніг немає, та не наздоженеш. Або така, блищить в річці чистої, спинкою сріблястою. Або така, у батьків і дітей весь одяг з монеток. Про кого всі ці загадки? Звичайно, про риб. Тож послухайте розповідь про рибку за змістом наших загадок. Риба живе в воді. На суші жити вона не може. Очі є у неї, та вони не блимають. Крила у неї є, та вона не літає. А що це в неї за крила? Це її плавці. Ось вони, подивіться. Вони допомагають рибці плавати. Не ходить вона, не літає, але рухається швидко. Як вона переміщується? Риба плаває, вірно. У неї є хвіст. Для чого рибам хвіст? Це їх кермо. Так. А одяг з монеток? З яких це монеток у них одяг? Це називається луска. Вона складається з таких маленьких-маленьких лускиночок, які нагадують монетки. Добре, молодці. А тепер спробуємо описати рибу. За зразком. Послухайте. Риба живе в воді. У неї є голова, очі, рот, зябра, тулуб, хвіст, плавці. Тулуб риби вкритий лускою.
А тепер спробуйте ви. Риба живе в воді. У неї є голова, очі, рот, зябра, тулуб, хвіст, плавці. Тулуб риби вкритий лускою. Молодці! А чи знаєте ви, які саме риби мешкають в річках та озерах? Це карась. Повторіть. Карась. А це сом. Повторіть. Сом. А ця риба називається щука. Повторіть. Щука. Це короп. Повторіть. Короп. А ця рибка називається окунь. Повторіть. Окунь. А хто ще, крім риб, мешкає в річках та озерах? Послухайте загадку. Має клешні й довгі вуса. Я й сама його боюся. Він щипає, мов гусак. Ну, а звуть щипаку рак, звичайно. Так, дітки, в річках та озерах можуть жити і раки. А ще хто живе? А ну-ка відгадайте загадку. У водоймі проживає, цілий день пісні співає. Все зелене це малятко, воно зветься жабенятко. Правильно, дітки, там іще живуть жабенятка. Молодці! А хто мешкає в морях та океанах? Дельфін, акула, кит, медуза, восьминіг, краб, морська зірка. Пограємо із вами у мовну гру. Який, яка, яке. Погляньте, це в нас річка. Правильно. Скажіть, якщо у річці живе рак, то він який? Річковий. А жабка яка? Річкова. Вірно. А щука яка? Річкова. Окунь який? Річковий. Вірно. А якщо ми поглянемо на море? Акула живе в морі. Значить, яка вона? Морська. А дельфін який? Морський. А морська зірка яка? Морська. А восьминіг який? Морський. А дно яке? Морське. Молодці.
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Але спочатку давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами вивчили. Так, діти, ми сьогодні вивчили про воду, водойми та їх мешканців, які живуть у цих водоймах. Діти, а скажіть мені, будь ласка, навіщо нам вода? Так, вода потрібна, щоб пити, бо без води ми ніяк не проживемо. А кому потрібна ця водичка? Так, діти, потрібна тваринам, рослинам і, звісно, кому ще? Так, людині. Діти, а скажіть, а які ви водойми ви дізналися? Так, це в нас річка, озеро, море. Так. А хто живе в річках та озерах?
Так, живуть такі гарні тваринки, як карась, сом, щука, короп, рак, жабка і інші гарні водойми тварин. Діти, а скажіть, а хто живе в морі? Такому великому-великому простягному морі. Так, із тваринок живе в нас акула, дельфін, кит і багато-багато інших водоймих тваринок. Діти, ви сьогодні багато чого дізналися, що без води ми ніяк, як і тваринкам, і рослинкам. То бережіть природу. А на цьому наше заняття закінчилося. До побачення!